Ви вірите в те, що війна може закінчитись найближчим часом?
Ні.
Обґрунтуєте?
Якщо говорити з точки зору військового, тому що, ну, ти не бачиш. Це дві стіни, які вперлись і тиснуть одна одну. І переможе та, яка дасть слабинку. Але з кожної сторони все підпирає, підпирає. Цей мур росте, ці стіни ростуть, стають ширшими. І вони тиснуть, тиснуть. Хтось колись трісне. Чи це буде через рік? Можливо. Ну завтра цього точно не станеться. Я би хотів цього. Щиро вам кажу. Я би хотів, щоб ми прорвали лінію фронту, на танках зайшли, всіх вбили, поставили всюди українські прапори, заїхали в український Крим, знищили міст цей проклятий і там, не знаю, виставили кордон. Я би цього хотів, це моя мрія. Я би хотів на цьому танку сидіти. Ну, навіть якщо це один раз в житті побачити і віддати там, ну, не голослівно, але дійсно пожертвувати чимось там, не знаю, дуже важливим, я готовий, але, ну, я розумію, що так не буде. Дивіться, я вам скажу так, війна закінчиться так швидко, так само, як вона почалась. Ми просто, ну, прокинемось зранку і просто ми прочитаємо в месенджері, що воно ось так. Ну і все.